Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Трохи я цього тижня хромаю, скажімо так. Тому, ну, не знаю, як буде на наступний тиждень, але ми робимо розклад для України на е, тиждень, приблизно на тиждень. Всім я говорю, що це не завжди карти вони мають свій, але приблизно ось я роблю шістнадцятого числа, тобто неділя, і вже з цього часу, як я починаю робити, особливо коли виходить цей розклад, він вже починає діяти. Перед цим попрошу вас задонатити на вісімдесят сьому бригаду, яка на Курському напрямку. Їм потрібно шістдесят тисяч на ремонт автівки. Під цим відео я закріплю коментар, де буде і відео від військових з їхньою, з їхнім проханням. Там буде е- реквізити, куди можна буде перерахувати. Хто як не ми. Ось так. Раз дивимося, які енергії будуть цього тижня, що чекає Україну. І починаємо. Дивіться, ну, ви знаєте, це карта хороша, навіть дуже хороша. Тобто тиждень вже почнеться з якоїсь дороги. Це може бути і а, якісь а, представники можуть завітати до України, і навпаки, а, наша делегація якась, а, якісь представники, високопосадовці можуть завітати е, до якихось інших країн, тобто відвідати якісь країни. Що по цій карті можна сказати? Це потужна енергія, яка йде до перемоги, яка взяла курс на перемогу. Тобто, мені таке враження, зараз я викладу ще три карти, і ми подивимося, чи дійсно ми йдемо до перемоги, бо ця карта переможець. Тобто, Україна цього тижня має всі шанси стати переможцем. Але ми подивимося, чи ми скористаємося цими шансами. Імператор, десятка і двієчка. Тобто, кульгава качка. В мене йде от такий вираз кульгава качка. І дивіться, що у нас на дні колоди трієчка мечів. Тобто, е- наш головнокомандуючий зупиняється все. Тому що імператор тут іде в нас як високопосадова особа. Хто керує державою? Мені чомусь здається, це Єрмак. Похожий більше на Єрмака, ніж на Зеленського. Тобто, тут може бути щось проти Єрмака. Якась енергія проти Єрмака, і тобто він, можливо, буде кульгати. Так? Але ми зараз подивимося. Тому що тут якось е, ліквідація якоїсь особи, знищення якоїсь особи, дискредитація може бути якоїсь особи. Хто може йти по імператору у нас? Мені сподобалася перша карта, і вона задає тон. Тобто тон повний вперед проти якоїсь людини. Зараз ми подивимося.
А тут вже цей випадає. Угу. Дивіться. Якщо ми взяли це за Єрмака, якщо ми взяли це за Єрмака, тому що це не Сирський. Сирський в мене не паде як імператор. В мене по імператору раніше був Залужний. Тепер Залужного нема. Сирський, яка різниця, яка в нього посада, він не є самостійною людиною. Залужний хоча б хоч трохи приймав рішення. Що видно тут? Якщо ми дійсно взяли як дискредитація Єрмака, так, або м, тут, скажімо, знищення Єрмака, так, це, це, не, це не обов'язково, що його е, там десь за, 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 за цим, як його, за углом, <coughs> вибачайте, ось, а, тобто знищуть. Ні, тут не фізичне знищення, тут просто знищення як посади, знищення як особистості і якась розкачка йде. Намагання, можливо, Єрмака ви, вилізти якоїсь особи. Ось тут, ну, чомусь мені йде Єрмак. І а, безді... бачите, якась, а, скажімо так, стабілізація е, цього м, блазня. Стабілізація, вірніше, не, не просто стабілізація, а бездіяльність блазня, скажімо ось так. Сила, жезлова. Дивіться, для України якийсь буде тиск на Україну, я бачу. І візьмемо карту світу. Тобто, можна сказати, тиск буде не просто на Україну, на Зеленського, на Єрмака. Наразі це все відбувається в дорозі. В принципі, сьогодні, якщо сьогодні, зараз я подивлюсь, шістнадцята неділя, так, то сьогодні закінчується Мюнхенська конференція. Але ми робимо в неділю розклад. Тобто, якесь, ну, я би не сказала приниження, тут якийсь провал, провал цієї поїздки. Ми пригадаємо, що не пустили спеціально по замовленню самого Путіна, а Зеленський дуже добре підіграв, не пустили Порошенка. Тобто з тими санкціями, хто дуже радів, повинен розуміти, що наші військові недоотримують допомогу. Влада цього не робить. А якщо щось і робить, то або браковані міни, або ще щось недобре, і бронежилети, і тому подібне.
П'ятий президент хоча б робив щось для армії. Не просто щось робив, велетенську роботу зробив. Ось, я не буду тут його вихваляти чи ще щось. Але е, Україні, е, тобто оця поїздка повністю провальна. Там, наскільки я зрозуміла, і проти Кличка Зеленський поплентався, там і Зеленський ходив просто коридорами, а Єрмак з Келлогом вів розмови, розумієте? Ну от Зеленський паде точно по цьому блазню, а ось тут імператор, який вважає себе імператором, просто дискредитація його, знищення його. Тобто світ не сприйняв імператора, генерала того, в лапках генерала, чи як вони називають, чекайте, зеленого, зеленого кардинала, о, не прийняв світ. І Зеленському теж якось бездіяльність його, інфантильність його, і тут іде тиск, тяжкі, важкі часи для України. Тобто карта показувала, що може бути щось дуже добре, розумієте? А тепер карти розшифровують це все, що тут іде величезний провал Мюнхенської конференції, тиск на Україну і плюс завершення якоїсь ситуації. Тиждень теж завершиться цією ситуацією. Я хочу все ж таки подивитися, чим, чим, з чим ми підемо, бо і тут трічка мечів, недобрі карти, тобто карти вийшли недобрі. З чим ми війдемо в через тиждень, тобто через один тиждень, який потенціал, тобто я хочу побачити результат цього тижню для України. Десяточка монет, паж монет і боротьба. Боротьба. І, бачите, якісь таємниці, все ж таки якісь таємниці. Все ж таки жриця, вона не тільки таємниці показує, вона і, як би вам це пояснити, вона бездіяльність. Бездіяльність. Тобто у нас, скажімо так, боротьба, внутрішня боротьба, ось ця поїздка, гроші ці, бачите, вони бездіяльні, жриця не дає грошей. Хоч тут гроші мали якісь випадати, якісь ресурси не добороли, не дотиснули. Тобто те, що Зеленський там виступав на тій конференції, я навіть не слухала, тому що це, знаєте, марно потрачений час, набір слів слухати. Ось, тому якось так. Не дуже весело. До речі, не дуже весело. Хоча шанси у нас були. Були. Якби пустили Порошенка, ось, він би розмовляв інакше, можливо, щось би добився. А, ось, якось так. Але все рівно, все рівно, якісь, якісь тут гроші все рівно, їх ще, бачите, цей потенціал прийдеться ще в майбутньому виборювати. Він тільки намалювався, цей потенціал.
Але тут ще за них треба поборотися. Тобто за наші землі, за наші а, ресурси. А, знаєте, що це може бути? Бачите, я пригадала зараз таємниця. Тобто, це можливо, що оте, що має віддати а, Зеленський а, Трампу. Ось якось так. Тому що і жриця, вона про це й говорить, якесь таємне. Щось таємне. Все ж таки хочеться мені ще одну карту витягнути. Щось, яке і, і, да, швидко віддадуть наші якісь резерви чи що. І все ж таки, бачите, остання карта випадає п'ятірка. Все, програємо. Ми з ресурсами програємо. Ось якось так я це бачу. Програємо, тобто неправильно прийняте рішення, занадто поспішне рішення, лицар жезлів, вісімка жезлів, ось ця поїздка невдала знову, і повертаємося з чим? З програшем. Тобто повернення додому через неправильні рішення, поспішні рішення, Україна має і надалі має війну. Тобто надалі війну і програш. Тобто ця е, Мюнхенська конференція, е, не хочу сказати провальна для України, але не, ви, не у виграшному світі ми. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я щиро вам вдячна за вашу увагу, за ваші донати для наших, для наших З С У. Бережіть себе, мої любі, гарного, вдалого тижня і разом до перемоги. Все буде Україна. На все добре.